дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Суд вважає, що вказані обставини свідчать про неможливість запобігання ризикам, на які вказують слідчий та прокурор, шляхом застосування до підозрюваного більш інших, більш м'яких запобіжних заходів. Що стосується доводів захисника та підозрюваного щодо відсутності ризиків, що він буде будь-як-, буде будь-яким чином перешкоджати кримінальному правопорушенню та переховуватись від органів досудового розслідування і суду, то суд вважає їх необґрунтованими та такими, що нічим не підтверджуються. Враховуючи наявність обґрунтованої підозри вчинення Янголенком кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто чотирнадцять пунктом одинадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, наявність ризиків, передбачених пунктами один, два, три, п'ять частини першої статті сто сімдесят сім К П К України, тяжкість покарання, що загрожує підозрюваному у разі визнання його винуватим у кримінальному правопорушенні, вчиненні якого він підозрюється, особа підозрюваного, який працює, одружений, має на утриманні двох неповнолітніх дітей, раніше не судимий, має нагороду за службу в органах внутрішніх справ, та те, що менш суворі запобіжні заходи недостатні для запобігання вищевказаним ризикам, суд вважає за необхідне застосувати до Янголенка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відповідно до статті сто вісімдесят третьої частини третьої К П К України слідчий суддя при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зобов'язаний вчинити визначити розмір застави, достатньої для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених К П К України, крім випадків, випадків, передбачених частиною четвертою цієї статті. Відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят третьої К П К України слідчий суддя при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями сто сімдесят сім та сто сімдесят вісім К П К України, має право не визначати розмір застави у кримінальному провадженні, зокрема щодо злочину, вчиненого із застосуванням насильства або погрозою його застосування щодо злочину, який спричинив загибель людини. Враховуючи, якщо Янголенко підозрюється в вчиненні особливо тяжкого злочину, направленого на позбавлення життя людини, яке відповідно до Конституції України визнається в Україні найвищою соціальною цінністю, що злочинну діяльність підозрюваного було припинено з причин, не, що не залежало від його волі, суд вважає необхідним не визначати розмір застави. Керуючись вимогами статті сто тридцять один, сто тридцять два, сто сімдесят шість, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто чотири К П К України, суд ухвалив клопотання начальника слідчого відділу військової прокуратури Сил антитерористичної операції майора юстиції Зархіна Дмитра Олександровича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у відношенні Янголенка Андрія Олександровича задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в Артемівському слідчому ізоляторі до підозрюваного Янголенка Андрія Олександровича дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити до закінчення шістдесяти днів з моменту затримання Янголенка Андрія Олександровича, а саме з одинадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року до дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Донецької області протягом п'яти днів з дня її проголошення. Судове засідання оголошується закритим.
Сколько времени будет перерыв? Перерыв будет сколько времени? Сколько мы будем спать? Время закончится. Не помните, когда закончится перерыв? Когда будет?